Вправа сімсот п'ятдесят два. Кіра прочитала половину книжки за шість днів, читаючи щодня по двадцять п'ять сторінок. Щоб встигнути прочитати книжку до першого вересня, їй тепер треба читати щодня на п'ять сторінок більше. Коли Кіра почала читати книжку? Ну що ж, стартуємо. Давайте спочатку подумаємо, а який обсяг книжки? Ну, принаймні половини книжки. Нам сказано, що Кіра прочитала половину книжки за шість днів, читаючи щодня по двадцять п'ять сторінок. Тобто зараз, якщо ми двадцять п'ять помножимо на шість, ми дізнаємося, а який обсяг половини книжки, скільки там сторінок. Отже, записуємо тоді перша дія. Треба двадцять п'ять помножити на шість, і це дорівнює. Ну, давайте, що таке помножити на шість? Давайте запишемо, що це двадцять п'ять. Треба помножити, наприклад, на два і помножити на три, тому що шість – це два, що множиться на три. Отже, двадцять п'ять помножити на два – це буде п'ятдесят. п'ятдесят помножити на три – це буде дорівнювати сто п'ятдесят. Пишемо в дужках чого? Сторінок. Сторінок. Це в нас буде обсяг. Обсяг половини книжки. Ну, добре. Тобто обсяг половини книжки складає сто п'ятдесят сторінок. Ну, а зараз давайте визначимо, так як Кірі прийдеться читати на п'ять сторінок більше, яка в неї буде продуктивність праці або скільки сторінок за день їй треба читати. Записуємо тоді друга дія. Читала вона двадцять п'ять сторінок за день, а треба на п'ять більше, то двадцять п'ять плюс п'ять це буде дорівнювати тридцять. Записуємо в дужках чого? Сторінок за день. Пишемо. Це у нас буде стала читати Кіра. Добре. Тобто швидкість читання вже в неї має становити тридцять сторінок за день. Давайте подумаємо, а за який час, за скільки днів вона прочитає другу половину книжки. Ну, як визначити? Якщо перша половина сто п'ятдесят сторінок, то і друга половина у нас сто п'ятдесят сторінок. То ми пишемо тоді третя дія. Треба сто п'ятдесят, це кількість сторінок, що залишились, треба поділити на тридцять, на швидкість читання. Це дорівнює сто п'ятдесят, що ділиться на десять і що ділиться на три. І це дорівнює сто п'ятдесят поділити на десять це буде п'ятнадцять, поділити на три це буде п'ять. Пишемо чого днів. І записуємо час, що витратить Кіра на другу половину книжки. Добре. Ну а тепер давайте визначимо, а скільки всього днів вона витратить, щоб прочитати книжку. Записуємо четверте. Спочатку вона витратила шість днів, потім витратила п'ять днів. шість плюс п'ять, це буде дорівнювати одинадцять. Пишемо в дужках чого днів. І записуємо витратила Кіра, щоб прочитати, щоб прочитати книжку. Ну добре. Тобто Кіра витратила одинадцять днів. А тепер давайте подумаємо. Їй треба встигнути до першого вересня. У серпні тридцять один день і останню сторінку вона має дочитати тридцять першого серпня. Ну добре, а якщо б їй треба було одну сторінку прочитати, і, скажімо, вона б справилась за один день, коли б вона мала почати? Чи обов'язково їй тридцять один мінус один тридцятого числа треба було починати? Ні. Вона могла почати тридцять першого вранці і до тридцять першого ввечері вже прочитала книжку. Тобто рахувати просто по формулі тридцять один мінус кількість днів не можна, а треба рахувати так. тридцять один мінус кількість днів, що треба прочитати, і плюс один. Тобто записуємо тоді п'яту дію таким чином. Оскільки, оскільки тридцять один мінус одинадцять плюс один це дорівнює. тридцять один мінус одинадцять це буде двадцять, плюс один це буде двадцять один. Оскільки так, то Кіра почала читати книжку Книжку двадцять першого серпня. Є. Ну, а зараз записуємо відповідь. Відповідь. Отже, коли Кіра почала читати, пишемо двадцять першого серпня. Ну що ж, ось така не дуже проста задача на продуктивність праці. На цьому вправу завершено.